Шановні аграрії, обов'язательний процес оранка під кукурузу. Вроді би, що ми робимо? А що ми робимо? На що ця оранка? Ми верхній слой опускаємо вниз, таке собі переворачування происходить, да? А все нижнє, все заболівше, все те, що у нас зверху, опускаємо вниз. Тобто переворачуємо сам ґрунт. І що нам це, шановні аграрії, дає? Тим, що ми все погане закопуємо у землю, да? Всі рештки, насичуємо ґрунт кислородом, збагачаємо, происходять там определенні процеси. І тим самим, шановні аграрії, ми собі за зиму накопичуємо величезну кількість вологи, що дасть нам гарний врожай, навіть якщо буде посухостійке літо. Якщо літо буде сухе, якщо літо, то ми за счет зимньої вологи, шановні аграрії, ми зможемо отримати врожай. І хто б там що не казав, наскільки це погано, наскільки це гробить ґрунти, та повірте, не за 100 років ще не спортили, не за 100, а за 1000 років, шановні аграрії, нічого з ґрунтами не сталося. Головне це, як то його кажуть, робить з умом, шановні аграрії. Пахота, значить, Дніпропетровській в нашій області, вона проходить саме зараз, оптимальні сроки, жовтневі, саме зараз треба робити оранку. От, у кого піщані ґрунти, шановні аграрії, там можна пораніше, там можна кінець вересня робити оранку, не літом. От. Тобто, правильно, вовремя зроблена оранка, от, це і проходять оці ось біологічні процеси в ґрунті. Ось ми вам зараз приклад покажемо, от дивіться, де трохи поспішили, пробували, значить, зорати ґрунт раніше. От, без дискування, без этот. Плуг херовенький, тобто рештки не позапахували. Ну таке, якоби, як виходить, срала-мазала. Да? От. А тут вже ось гляньте, наскільки вона гладенька, ґрунт, він наш блищить, все. Значить, пахать можна, оранку можна производити, шановні аграрії, і навіть з першими морозами. Коли у нас на ґрунті вже такий приморозок, да, ми якоби зриваємо плугом, ну не перестаратися. Тобто в мінус 10, мінус 17 плуги стають. Тому, шановні аграрії, накопичуйте вологу озиму для того, щоб гарантовано отримати прибавку вже в наступному році. Оці ось рештки, вони нікуди не дінуться, ми їх не палимо, ніде не этот.
Тобто ми їх також перетворимо в добриво, але ми їх загонимо на ту, як то кажуть, на той світ, вони там будуть з вологою розчинятися, їх буде бактерія переробляти. І розказувати отой момент, що оранка вредна, тільки й дивимося, компанії все виробляють нові плуги, переворотні, з відкидачами, без глибина, все регулюємо. Тобто, із того, що пахота скоро іщезне і це невигодно, це все брехня, шановні аграрії. У нас є пропашні культури, під соняшник, під кукурузу ми обов'язково оремо. Оранка являється основним процесом для получення майбутнього врожаю. Тому, шановні аграрії, пишіть, хто орає, хто не орає, хто по ноутілу вирощує. От, як для нас, як Дніпропетровської області, <laughs> скажімо так, ми пробували ноутіл, працювали, штука непогана, але чогось на шостий рік ідуть показателі все хуже і хуже і хуже. По оранки вони все-таки врожай краще. От, і той момент, що ми просто якоби економимо, наче б на солярки на цьому виду діяльності, да, при оранки економимо на ноутіло. Але ж ми скільки л'ємо хімії? Скільки ми л'ємо хімії? Давайте посчитаємо. Раундапи, їх можна лити тричі весною, так чи ні? З осені їх треба лити. Якщо не пользуватися раундапами, шановні аграрії, то ми отримуємо грязні всходи, де там ми далі можемо не отримати всходи, просто їх заб'є бур'ян. От не внесений раундап, просто наші всходи заб'є бур'ян, і далі в ці фази ще страхові не дозволяють з ними поборотися. От. А от, допустим, з оранкою, пожалуйста, ми можемо і боріночками зацепили, все це протягнули, витягнули нитку, да? Прополочний поцепили, пропололи соняшника, так скажемо, воздушка дали. Ми пізніше сіємося по ноутілу. Тобто, якщо у нас безобробіточний ґрунт, да, якщо ми сіємо по пожнивним решткам, ми сіємося, це гарантовано пізніше. Оранка перша сіється, поля ті, що ноутільні, вони пізніше йдуть, як не крути. Друге, в оцих ось всіх рештках, крім того, що, як кажуть, тут подушечка, ходю по них туди-сюди, це гарний домик для кого? Для мишви. Вона вже достала миші, криси, все розводиться, тут живе на полі, треба, що їм опять же ж яду кидати. Тобто ноутіл від класичної технології вирощування відрізняється тим, що туди ми л'ємо хімію, а тут ми палимо солярку. Це моя така думка, ви хоч мене за неї хоч що хочете, але ми орали, орали і будемо орати. Те, що зараз і робимо під кукурузочку. І так, шановні аграрії, хоч під кукурузу, хоч під соняшник потрібна оранка. Але, шановні аграрії, якщо це ми говоримо про оранку після соняшника, то треба дані пожнивні рештки, значить, поламати, ну, рубящий каток для цього підходить. Для пожнивних решток кукурузи ніякий рубящий каток не справиться.
І щоб гарний був обробіток, шановні аграрії, щоб якісна оранка була, потрібно не тільки гарний плуг, а й дисковка по пожнивним решткам. Дисковка плюс дощик – це буде гораздо кращий результат, шановні аграрії, от, чим просто оранка без дисковки. Орайте, шановні аграрії, орайте, і цим самим ви свою почву спасаєте від бур'янів. Тобто оранка, шановні аграрії, іще являється методом боротьби з бур'янами. Чому, шановні аграрії? Тому що розриває кореневу систему, переворачує на той світ їхнє насіння, де воно там пріє, перегниває, шановні аграрії. Це і є боротьба також з бур'янами. Тому що на ноутілу безобробіточних, шановні аграрії, це тільки хімія, тобто хімія і більш нічого. І якщо у вас чи не досработав гербіцид, к примеру, чи ще якась біда, то далі це тупікова ситуація. Наприклад, якщо, шановні аграрії, ви по класиці посіяли, верніше, по ноутілу посіяли класичний соняшник і не спрацював той геліантекс уже по амброзії. Що робить? Куди бігти? Пожнивні рештки вам не дадуть ніяких обробітків. Що каже, що на пахоті, пожалуйста, і підгортачі, і прополочні лапи ми справимося як мінімум і отримаємо гарний врожай. О, це моя така думка. Ноутільщики можуть коментувати і її, в принципі, либо оспорить, либо со мною согласиться. Напишіть, чи ви вже зорали, чи плануєте орати, чи не будете зовсім орати. Чи бросили землю от, на призволяще, оставили на пари. Чи жду і буду читати вашу думку. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал. Вас усіх обнімаю, піднімаю до хрусту. Переходьте на сайт, коментуйте. Мирного неба, до побачення!